Чому атеїстам не довіряють? Один відомий американський журнал «Науковий американець» опублікував ретельне дослідження, в якому було проведено аналіз дослідження ступеня неприязні американців до атеїстів. Публікація побачила світ під заголовком «Атеїстам ми не віримо». Результати дослідження підтверджують, що переважна більшість американців не терпить атеїстів і виступає проти їхньої участі в освітньому процесі своїх дітей. Дослідження також встановило факт презирливого ставлення американців до атеїстів загалом, чи то на підставі зібраних офіційних заяв або неозвученої особистої думки, проте факт залишається фактом. В іншому звіті, опублікованому у Вашингтон-Пост в дві тисячі одинадцятому році, були наведені результати опитувань, в яких треба було назвати одну з найбільш непристойних сект, яка існувала за всю історію Сполучених Штатів Америки, і атеїсти посіли перше місце серед усього американського населення. Незадовго до публікації звіту Університет Міннесоти провів своє незалежне дослідження, яке тривало два роки, з порівняльним аналізом таких течій, як ісламські екстремісти, геї та атеїсти, з метою визначення, яка з наведених сект найбільше викликала побоювання серед американського населення. Виявилося, що ісламські екстремісти та геї були ближчі американській громадськості, ніж атеїсти. Цілком ймовірно, що багатьох всі ці дослідження здивують. Але було ще цікавіше зібрати список всіх використаних джерел і консолідувати усі дані у вигляді офіційних правил, що підтверджують неприхильне ставлення населення до атеїстів навіть на самому Заході. В одному з основоположних пунктів Конституції Сполучених Штатів сказано, що атеїст не може обіймати якісь державні посади, оскільки ті, хто заперечує існування Бога, не надають жодної значущості його завітам і, відповідно, не можуть надати гарантії своєї надійності. Джон Лок, основоположник громадського суспільства, в своєму листі на тему толерантності аргументував, що до атеїстів не варто ставитися терпимо, оскільки обіцянки, угоди та присяги, які є зобов'язанням людських суспільств, не можуть мати жодної влади над атеїстом. Усунення Бога навіть з думки позбавляє все його одвічного сенсу, якщо в цьому полягає концепція світогляду самого основоположника громадського суспільства на Заході, тоді яким може бути світогляд народу? Стислий огляд Конституції Сполучених Штатів збентежив би будь-якого арабо-атеїста, що чванливо виступає за свої права на арабській землі.
Більш детальний аналіз формулювань Західної Конституції тільки яскравіше показує їхнє сприйняття загрози з боку атеїстів і намір максимально відсторонити їх від участі в суспільному житті. Конституція штату Арканзас, частина дев'ятнадцята, про решту постанов мовить: атеїсти позбавлені права обіймати керівні посади і давати свідчення. Конституція штату Північної Кароліни в шостій частині у восьмому пункті мовить майже те саме, що атеїсти позбавлені права, як і Конституція штату Пенсільванія, яка мовить в першому пункті четвертої частини, що атеїсти позбавлені права обіймати керівну, довірчу або оплачувану посаду в цьому штаті. Західні конституції кишать статтями, що підтверджують негативне ставлення до атеїстів. Конституція штату Південної Кароліни, частина шоста, пункт другий. Конституція штату Теннессі, частина дев'ята, розділ другий. Конституція штату Техас, частина перша, розділ четвертий. Всі вони мовлять, що віра в Бога є необхідною умовою для обіймання адміністративної посади. Америка – це держава, яка володіє найпотужнішою науковою базою в світі і досі вважає атеїзм недопустимим в американському суспільстві. У людей на Заході більше досвіду, ніж у нас, якщо казати про атеїстів та характер їхньої поведінки, оскільки їхні присяги та обіцянки не мають для них жодного значення, в той час, коли саме це і складає основу будь-якого суспільства. Західне суспільство відкидає атеїстів через проблеми, які вони створюють. Всім нам відомо, що основою таких понять, як відданість та зречення, на Заході слугує особиста вигода особи. Якщо казати про нас, мусульман, то основою наших понять стосовно відданості та зречення аль-валя валь-бара є наша релігія. Наша неприязнь до атеїстів бере свій початок в нашій релігії, яка наполегливо закликає нас поширювати слово Аллаха і напучувати нашу молодь, не залишаючи її безнадійно борсатися в пучині невизначеності.